Друзі, привіт! З вами CANADA UA, мене звати Олена, і сьогодні ми хочемо розібрати з вами одну із дуже важливих тем, як саме оформити Work Permit дитині підлітку, тому що скоро літо, наші підлітки просто палають бажанням влітку працювати, але для цього їм необхідні документи, їм необхідний Work Permit, такий же, як маємо ми. Як саме його оформити, я вам зараз покажу. Для цього нам потрібно буде зайти на офіційний веб-сайт CANADA CA, посилання я на нього залишу внизу в описі під відео. Нам потрібно буде знайти пункт Immigration and Citizenship. Давайте знайдемо і перейдемо сюди. Потім заходимо у свій кабінет IRCC. Якщо у вас був створений кабінет, ми просто в нього заходимо. Якщо не було, то нам пропонує створити кабінет. Давайте клікнемо, подивимося, що тут є, як створити. А найпростіший і найшвидший метод буде створити ось цим пунктом, за цим ключиком. Там дуже просто все буде, потрібно буде ввести ім'я, прізвище, електронну адресу, username, і покроково просто підтвердити і пройти його. Отримати. Я вже його створила, тому я просто зайду, авторизуюсь в кабінеті. От мій username, пароль збережений, підтверджуємо, заходимо. Продовжуємо. Нам на почтову скриньку, на пошту, яку ми вказували при реєстрації, приходить one-time password. Давайте ми перейдемо зараз. Повинен бути він. Оновимо. Щоб впевнити, що це точно він. Ось такий тут набір літер і цифр. Копіюємо і вставляємо в віконечко. Продовжити. Приймаємо Terms Conditions.
Контрольне запитання. Відповідь. У мене просто вже відповіді всі збережені, тому я просто клікнула, вводимо відповідь на наше контрольне запитання. Продовжуємо. І зараз ми потрапили у свій електронний кабінет. Тут мої вже подані заявочки, але ми сьогодні з вами створимо нову. Для того, щоб створити нову заявку, нам потрібно клікнути ось сюди Apply to come to Canada. Так, у нас немає ніякого reference, у нас немає нічого тут. Отож, натискаємо Apply to Come to Canada. Спускаємось униз, ми бачимо, що нам потрібно Work Permit. І починаємо заповнювати анкетку. Хочу наголосити, що зараз оцю анкету, яку ми створюємо, ми створюємо від імені дитини. Тобто ми створили свій кабінет, ми залогінились у нашому кабінеті як матері чи батька, але анкету ми будемо створювати на ім'я дитини. І потім тільки нашим іменем, нашим прізвищем в кінці підпишемо, тому що їм немає 18 років. І починаємо тут. Що ви хочете робити в Канаді? Ми хочемо працювати. Як довго хочете залишатись в Канаді? Більше ніж 6 місяців. Так, країна, яка видала нам паспорт, UA нам потрібно, якщо інша країна не може бути, правильно, нам Україна видала паспорт. Так. Де ви зараз знаходитесь? Ми знаходимося в Канаді. Вибираємо Канаду. Так, чи є у вас член родини, у якого є permanent residence, якому більше 18 років? У нас немає. Тут вводимо дату нашого народження, дату народження дитини. 2008, 21 травня. І продовжити. Так, з США ми не зв'язані, проклікуємо.
А який у вас теперішній статус у Канаді? У наших дітей їм видавали visitor permit. Правильно, у них visitor. Так, чи ми eligible to apply? Ми eligible to apply. Тут вибираємо Yes. А далі, чи ви є під опікою або заміжня за людиною, яка тримає Work Permit або аплаює там Work Permit? Так, ну у нас є Work Permit, і наші діти під нашою опікою, тому ми вибираємо так наступному. А далі нас запитує, чи ми працюємо в government, на жаль, ні. <laughs> А далі, далі, далі. Чи ми дипломати? Ні. Продовжуємо. І чи ми користувались мексиканською програмою? Ні. Так, marital status, вони у нас single. А яка провінція? Вибираємо провінцію, де ми проживаємо. Далі, далі, далі. Чи весь період свого перебування в Канаді вони будуть знаходитись під опікою старшої? Звісно, будуть. Ми з ними. <laughs> Так. Чи ви подорожуєте з батьками чи з одним із батьків, якого немає повної опіки над вами? Ні. Так, ну от, ура, нам можна подавати заявку на Work Permit. Тому ми продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо ось тут. Так, а чи ви, я забула це слово українською, ну, чи ви разом із кимось із членів вашої родини, який має певний статус у Канаді? Ми маємо статус в Канаді, тому так. Ми маємо Work Permit, тому, звісно, ми маємо певний статус. Далі, коли статус, цей статус, does your status in Canada expire? Тут ми вказуємо з Work Permit нашого, тобто коли з visitor permit дитячого я маю на увазі, що у них вказано, коли їх статус буде expire. У нас там, здається, 26 рік, February 16. Продовжуємо.
Чи ви проходили medical exam? Так, ми проходили. Ви обов'язково підготуйте документи з medical exam, тому що ми потім будемо виписку, яку вам давали там, і чек, що ми його проходили, тому що потрібно буде підгрузити. Так. Чи ви хочете оформити цю заявку для члена вашої родини? Ми вибираємо ні, тому що тут якби дитина, ну, сама заповнює цю заявку, ми просто в кінці підписуємо. Ні. <laughs> Продовжуємо. Чи ми даємо дозвіл комусь на оформлення анкети? Ні, ми самі це робимо. Так, чи ми здавали біометричні дані? Діти не здавали, тому ми вибираємо ні. І потім десь, мабуть, через тиждень приходить запрошення на здачу біометричних даних дітям. Тобто потрібно буде зайти на сайт, там буде посилання в самому документі, ви заходите на сайт і вибираєте найближчу дату, яка зручна для вас, і проходите, здаєте біометричні дані, що є також безкоштовним. Так, тут ми вказуємо, що ми звільнені від сплати будь-якої пені, плати за заявку. Я вам також покажу лист, як це підтвердити. Тут запитує, чи у нас є камера, щоб зробити фото. Є. Так, тут ми можемо переглянути всі відповіді, які ми надали раніше. І якщо десь помилилися, ви можете нажати ось цей олівець і все швиденько виправити. Так, переглядаємо все. Спускаємось вниз, продовжуємо. Вам розповідаю, що потрібно зробити, все ми прочитали, продовжили. Так, і ось тут ми дійшли до Your Document Checklist. Отож, значить, дивіться, тут потрібно буде підгрузити паспорт, фотокопію паспорта. Підгрузити файли дуже просто. Можна в JPEG і можна буде в PDF, там що в якому форматі вони у вас є, в такому можете підгружати. Тут вибрати файл, ну, нас перекине в папочку на комп'ютері, підгрузити файл. Все. Cancel. Дуже легко. Значить, паспорт, Proof of Fee Exemption. Тут що я зробила? Я просто створила вордовський документ, у якому написала, що ми не платимо ніяку пеню. Десь в мене був цей документ. Хотіла вам показати. Ось тут.
А я просто звичайний вордовський документ. Я написала, що я звільнення від сплати пені за програмою CUAET і дала посилання, гіперпосилання на canada.ca, там, де це все описується. Я також вам посилання на ось цю статтю, там, де умови програми CUAET описані, я вам дам туди посилання, ви вставите гіперпосилання і просто загрузите цей лист. Це дуже просто. Повертаємось до наших документів. Значить, фотографія. Фотографія повинна бути зроблена, можете на телефон просто сфотографуватися, головне на фоні світлої стіни. І ось тут написані розміри фотографії, які повинні бути. Зверніть увагу, що вона повинна бути від 420 до 540 пікселів. Просто в редактор, звичайний, на комп'ютері входите і змінюєте розмір, якщо він у вас не буде відповідати, і підгружаєте фотографійку. Далі proof про medical exam, що ви проходили, так само фотографію, можна або PDF-копію, чому вона у вас збережена, чеку і анкетки, ту, яку вам видавали, коли ви проходили дитячий medical exam. Підгружаємо всі документи дитини. І Family Member Proof of Status. Тут нам потрібно підгрузити свідоцтво про народження дитини, перекладене англійською мовою. Якщо немає, потрібно перекладати. Підгружаємо. І саме основне – це ось ця анкетка. Подивіться, application. Ми її скачуємо. Ось вона в мене ось тут, я її вже скачала. Ось ми відкриваємо наш файл, і нам потрібно заповнити усі ці поля.
Так.
Що у нас тут є? Значить, USCI. Цей номер ви знайдете у Visitor Record у правому верхньому куточку. Переписуємо цей номер. Далі я хочу обслуговуватись англійською, ну або французькою, якщо ви французькою. Вибираємо, що ви хочете отримати новий Work Permit у нового роботодавця. Вписуємо прізвище, ім'я дитини. Якщо раніше було інше ім'я і воно було змінено, вказуєте, у нас не було. Потім вибираємо стать, дівчинка, дату народження, місто народження, країну народження, з випадаючого списку вибираємо Україну. Громадянство України.
Вибираємо далі. Територія резидентства зараз, тобто де ми знаходимося, ми знаходимося в Канаді у статусі visitor, з якого по яке. Попередні країни резидентства за останні 5 років. Тобто, якщо якась країна іначе, чим Україна, ви це вказуєте. <clears throat> У нас не було. Якщо так, вибираєте, тут заповнюєте країну, в якому статусі, з якої по яку дату. Marital status, single, неодружена. Чи ви одружені? А, ні, не світиться, ми не одружені. Далі, чи були раніше одружені? Ні, не були. Рідна мова, вибираємо українська. Чи ви можете розмовляти англійською чи французькою? Вибираємо, підтверджуємо. Чи ви проходили офіційний тест з англійської, французької? Не проходили. Паспорт, номер паспорта, країна видачі, дата видачі, дата завершення терміну дії. Це мається на увазі закордонний паспорт дитини. Чи використовували для поїздки паспорт Тайваню? Ні, а воно і не активне тут. Ізраїль ні, і не активне, ми нічого не заповнюємо. Далі. Національний український паспорт, якщо дитина має, ставимо так, пишемо номер, да, країну видачі, дату видачі, дату закінчення у нас немає, ставимо немає. Так, грін-карти у нас немає. А потім у нас адреса. Значить, поштова адреса, ми пишемо квартиру, номер вулиці, назву вулицю, місто, країну, обираємо провінцію, postal code. А якщо поштовий адрес співпадає з адресою проживання, як зазвичай і відбувається, то ми вказуємо, що це і сама адреса, вона просто тут буде скопійована. Отут будьте уважні, в цьому віконечку, де телефон, ми тут вказуємо Канада і пишемо номер телефону, але ось тут <laughs> потрібно вибрати саме який телефон, бо воно буває не пропускає, воно таке мініатюрне і не помічаємо. Вибираємо мобільний і номер вказуємо мами або батька, хто буде підписувати цю анкетку, щоб бути на зв'язку з IRCC у разі чого. І імейл-адресу також свою, на яку зареєстрований ваш кабінет.
Далі. Дата, місце, куди ви спочатку ну, прилетіли в Канаду. Тут залежно від вашої ситуації. Якщо ви там прилетіли в Монреаль і проживаєте в Монреалі, наприклад, да, ви собі ставите одне і те ж саме. Якщо, ну от я, наприклад, прилетіла в Торонто, я вказала і Work Permit отримала в Торонто, і всі наші документи, тобто я отут вказала дату прильоту, саме ту, коли був виданий Visitor Record і Work Permit. Місце написала Торонто, потім наступного дня ми поїхали в Оттаву, і тут я там змінила дату на наступний день і написала місце Оттава. Далі, яка ціль вашої поїздки? Ми other, вибираємо інше і вписуємо CUAET. Так, чудово. Це у нас є далі. Який Work Permit нам потрібен? Нам потрібен відкритий Work Permit, а потім іде інформація про employer, <clears throat> місце роботи. Значить, ці віконечка треба заповнити, і тому я тут просто вказала назву навчального закладу, де навчається дитина. Тобто я написала назву школи, адресу школи, провінція, місто, адреса і job title. Тут я написала student і study. Це все, тому що заповнити потрібно, а, звісно, яка ж у них робота. Чи ви коли-небудь номінувались на якусь міграційну програму? Ні. Чи є у вас вища освіта у дитини? Немає. Employment. За останні 10 років потрібно вказати місце роботи. Звісно, у дитини також немає, але ось ця стоїть скажена зірочка, і нам не можна пропустити це віконечко, тому ми маємо вказати тут хоч щось в цій таблиці. Тому я тут вказала просто українську школу, дану української школи. Коли вона пішла, там вересень 2014 року, здається. Student, значить, Secondary School Ukraine, місто, країну, все. Тут не потрібно, тому що саме головне ось це перше віконечко заповнити. Тут ми все потім пропускаємо. Далі інформація також не обов'язкова, але я заповнила тут нічого такого складного про туберкульоз ніхто не хворів. В общем, ні. Ну, ви перечитайте, звісно, можливо, відбувається ж різне. Далі, чи вам колись відмовляли у візі Work Permit? Ні. Ми все тут вибираємо ні.
Кримінал ні. Не було в нас криміналу. <laughs> А далі, чи не military, не military. Партія ні. Ні, все. А далі запитує, чи можна, щоб IRCC присилало нам повідомлення в майбутньому, звичайно. І ось тут ми дійшли до підпису. Підпис ставимо своїм ім'ям, як матері чи батька, дивлячись, хто заповняє анкетку. Вписуємо своє ім'я і вказуємо дату сьогоднішню, коли ми подаємо анкетку. Просто вибираємо сьогоднішню дату. І ось тут у нас буде кнопочка Validate. Якщо ми заповнили всі, всі, всі ось ці дані, воно у нас просто збережеться, цей документ, просто зберігається на комп'ютері, і ми його потім підгружаємо в той кабінет. Я вам покажу, де. Зараз я натисну, і в мене буде тут куча помилок, тому що ви ж бачили, що я не все заповнювала. Дивіться, я вам просто покажу, як воно показується. Дуже зручно, коли ви щось пропустили, ви можете дуже чітко побачити, де саме ви пропустили, і виправити там цю помилочку. Бачите, тут все дуже гарненько показує, що не заповнилось, а повинно було. <laughs> А все. Виправляєте, якщо були помилки, ви їх виправляєте, Validate, воно зберігається, і підгружаємо все в кабінет. Ось, тепер ми повернулися до нашого кабінету. Підгрузили усі документи, які нам необхідно було підгрузити. Зверніть увагу, що ця анкета, яку ми з вами щойно заповнили, вона повинна мати назву цього ж документа, тобто не перейменовуйте її, вона повинна називатися IMM 5710, форма 5710, все. Далі підгрузили паспорт, доказ звільнення від оплати, фото, медичний екзамен і підгрузили свідоцтво про народження. Все. Все у нас світиться зелененьким і все чудово. А далі внизу оплата. Оплата вказується скрізь, що ми її не сплачуємо, що вона у нас нульова, total price zero. Чудово. І ось тут у нас з'явилась кнопочка Next, продовжити. Тобто ми її нажимаємо і ми підтверджуємо, відправляємо нашу заявку на розгляд. Я нажимати не буду, тому що моя заявка вже подана насправді. Отож, Які кроки далі? На почту вам приходить підтвердження в цей же день або на наступний день, що ваша заявка прийнята до розгляду. Написаний приблизний термін також, коли ця заявка повинна бути розглянута, це кілька місяців. Вона розглядається до декількох місяців. Далі приходить десь через тиждень або два заявка на здачу біометричних даних. Вона виглядає, це такий самий лист, який приходив нам, коли ми подавались на візу CUAET. Значить, в цьому листу ви його загружаєте, скачуєте, там дуже детальна вичерпна інструкція, які кроки потрібно зробити далі, що потрібно зробити. Там буде посилання знайти найближчий Canada Service до вас і зареєструватись на здачу біометричних даних. В самому Canada Service це займатиме, мабуть, тобто, якщо ви запишетесь на якийсь час, прийдете вчасно, це займе з очікуванням, мабуть, хвилин до 10, дуже швидко. Ви здаєте дані, відбитки пальців це і фотографію. В кабінеті воно обновлюється в цей же день. Вам буде оновлення, що ваші біометричні дані прийняті. І далі залишається тільки очікувати Work Permit. Work Permit прийде по адресу, яку ви вказали. І все. Я щиро маю надію, що моя інструкція вам трошечки допомогла. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там безліч цінної інформації, і ми працюємо надалі. Ми хочемо хоч трошечки полегшити шлях ваш в бюрократії, який би важкий вона не була. До наступних зустрічей. Дякую.